Вітаю вас, друзі! вісімнадцяте грудня двадцять четвертого року. Завершую сезон в одній з теплиць по цвітній капусті. Також, е, відео буде пов'язане з наступним відеооглядом про насіння. Ну а далі все по черзі. Кілька слів про цвітну капусту. Для нових підписників, ну а можливо глядачів, скажу, що гібрид зветься МАЙБАХ. Але діло в тому, що посіяли ми його занадто пізно. Висів насіння проводився другого серпня. Я вважаю, що це пізно, хоч він ріс і в теплиці, але все одно головки були вагою двісті-триста грам. Якби, знаєте, знав, то посіяв би на місяць раніше, десь у липні, в перших числах. Ну а можливо наприкінці червня, ось так. Тому помилки всі враховано, на той рік все буде, як завжди, інакше і, надіюсь, краще. Так як, е, капуста наша пережила нещодавно великі морози, було мінус десять, можливо, було й більше. Е, головки цвітної капусти були частково пошкоджені, вони були примерші, тому швидко ми їх вирізали. Сес-, е, сестра мені в цьому допомогла добре. Вона в мене реалізовує майже всю продукцію з теплиць. Знаєте, в неї це досить добре виходить. Як кажуть, кожен має займатися тим, чим, що в нього виходить найкраще. Тому вона займається цим. Їй це якби не проблема. Тому все швидко вирізали, капусти немає зовсім. Тут хіба що лишилась навіть така є, бачите, вона навіть не виросла. Можливо, загущені посадки. Ну, схема висадки тут шістдесят на сорок. Я не знаю, густо це чи не густо, тому що в теплиці ми садили її вперше. Та й у відкритому ґрунті я не займався якби цвітною капустою, то такий перший досвід, знаєте, він запам'ятається надовго. Сезон, вважаю, видався провальним повністю, тому що не заробили ми зовсім нічого. Була надія посадить, виростить, продать. Частину грошей залишить собі, а частину потратити на насіння. Насіння на наступний рік. Ну так як нічого в нас не вийшло, то скажу вам, і насіння не буде. Ну як не буде? Воно буде, але зовсім не те, що ми планували. Ну а про це зараз більш детально. Тепер, друзі, трішки так розповім про причини та наслідки, про насіння. Знаєте, ця капуста, що змерзла, це зовсім не пов'язано з тим, що ми не заробили, просто пізно було посіяно. Якби вона навіть і не змерзла, вона все одно б не виросла. Тому, так як немає грошей, так, ну, вийшло так.
Нам нещодавно дзвонили з Агролайфа, це інтернет-магазин, там, де ми замовляємо професійне насіння. Замовляли ми його ще наприкінці е, серпня, на початку вересня. Ті, хто замовляє, там знаєте, що потрібно чекати, в них все добре, все є, але потрібно чекати. Нещодавно нам дзвонили, сказали, що замовлення наше готове, чи будемо ми його забирати. Звісно, ми відмовились по тій причині, що заказ там таки досить великий, там, якщо все порахувати, то в районі десяти тисяч. Це там буряк, морква, капуста, помидори, цибуля, кавун, диня, ну там багато чого. Баклажан, перець кубовидний був. Знаєте, мене радує те, що я встиг забрати огірок гібридний і перець теж я замовив, потім покажу. Оце мене більш так радує, що я хоч це встиг взяти. Тому що зараз дати десять тисяч гривень, ну їх нема де просто взяти. Насіння я, ну, ви бачили, можливо, відео, трішки показував, сестра привезла насіння. На наступний рік все буде, але зовсім інше. Ну, ось так якось вийшло. Знаєте, я навіть не жалкую, тому що якщо порівняти з цим роком, хто, можливо, бачив, я вирощував томати гібридні брали. Ми брали Хеппінет, ми брали П'єтру Россу, це сливка, і брали круглий гібрид е, Полфаст. Також ми брали Ріо Гранд сортовий, Даліду і рожеві, здається, Фатіма були. То скажу вам так, найкраще виручили мене в продажі це звичайні сортові томати. Це були Даліда, хоча вона підгоріла на, на сонці, але ж вона виручила непогано. І саме краще проявив себе Ріо Гранд. От на ньому заробили шикарно. Якщо порівняти П'єтру Росу і порівняти Ріо Гранд, то Ріо Гранд дешевший, посадили більше і заробили краще. П'єтра Росса, професійна пачка, самі знаєте, стоїть недешево, там будь-яке насіння від тисячі гривень. Ну а ми садили вісім соток, то рахуйте самі, скільки це потрібно насіння, грошей, щоб посіяти. Тому в цьому році закупили непогані сортові томати, я вже покажу в наступному відео.
Я думаю, на об'ємі можна взяти непогано і заробити. Ну, не геть там багато, ну вигідніше буде, ніж потратити декілька тисяч. Ми ось дивіться, до прикладу, це замовлення, що сестра мені привезла, там обійшлося зовсім небагато, тому що п'ятиграмова пачка Ріо Гранда стоїть сімдесят п'ять гривень. Ну а п'ять грам насіння це ж немало. Тому ось такі, друзі, справи. Замовив я багато чого. Там і цибуля буде, і буряк, і морква, капусти дуже багато. Навіть є такий, ну я його вперше бачу, як сказали, новинка на ринку, це по капусті. Тому буде такий огляд незвичний. Побачимо. Багато томатів є. Перець, ну, то вже, я думаю, в наступному відео покажу вам. Ось, друзі, такі справи. Год рахую провальний по цвітній. Буде уроком на наступний рік. Що є вже, то є, знаєте. Слава Богу, що ще є рання капуста, яку ми зараз розпочали продавати. До речі, вона в нормі. І пекінка. Пекінка теж в нормі. Ну і трішки редиски. Редиску теж почали продавати на пучок. Ну а по цвітній, оце все бадилля, оцю всю зелень вивеземо на компост. <laughs> Да і все. Що з, що, що з нього вже взяти? Ну і плани далі такі. Будемо теплицю готувати, мабуть, до Нового року, більш за все, почистити сажу. Тут у нас три буржуйки. Почистимо сажу, будемо заносити стелажі. Ще привеземо торф, ґрунт, ну, коротше, багато всього. Тому що в нас ця теплиця третя, вона йде як розсадник. Тут будемо висівати з першого огірок. Ну, перець таке. То вже буде потім. Ну що, друзі, на цьому, напевно, все. Щось я тут вам наговорив. Не знаю, в тему, не в тему, ну просто так. Надовго не прощаюсь, як завжди, далі буде. Всім пока.